Всім привіт, дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Мої колеги по колишній моїй роботі підкинули мені таку от роботу. Проста робота, коротше, не дали хлопці ради. То є дверка від якогось електрошкафа, тут мають бути там амперметри, лампочки, кнопочки. Зробили майже все, розмітили. Виштамповували виштамповками, то, напевно, вирізали лобзиком, бо дивлюсь, є заїздони. Але не змогли зробити 6 отворів. Ото за керновочки. Раз, два, три, 4, 5, 6. А діаметр отворів має бути 78. 78 в плюсі, так конкретно, бо що? Бо тут амперметр має ставати, коротше, вільно. Виштамповки такої нема, на сверлильний станок не залазить, щоб баляринкою висверлити. Коротше, <clears throat> взяв я на розточний, зараз розточною головкою ми це діло все оформимо. Зараз покажу. То все дуже швидко і дуже просто робиться. Так, ну, я вже один отвір зробив. Коротше, зараз я вам покажу, як це зробити. Хлопці спеціально лишили керновки. Керновки. Як я зробив? Можна, в принципі, що зробити? Можна взяти в шпіндель. Взяти в шпіндель, у мене зараз тут розточна головка, так? Я взяв в шпіндель такий от центр. Попав в керновку і прижав прижимами нашу заготовку. Але є варіант простіший. Значить, дивіться. Зараз я попробую камеру підняти високо, поставити на щось. На щось. Отако. <clears throat> Значить, дивіться, я спеціально хлопців попросив, щоб вони вирізали абсолютно всі отвори, які їм треба. То не просто так, то є для того, щоб залізти прижимами. Значить, як проходить процедура? Обов'язково має стояти дошка. Значить, <clears throat> ставимо нашу заготовку і зажимаємо прижимами. Прижими такі, бачите, мають бути з різьбовим, ну, домкратиком, якби так. О. І зажимаємо гайками. Приблизно ставимо, не треба тут нічого цей. У мене стіл рухається на станку. Тепер дивіться, в чому суть. Колись давно я дуже люблю всякі різні старі інструменти. І колись на ринку я купив такий от мега, мега штангенциркуль.
Мега. Тут твердосплавна напайка, то все. Коротше, я його по лінійці виставив на наш розмір. І я ним, от де та керновочка, я ним розмічаю. Я ним розмічаю. От я намалював нашу окружність. Розточна головка в мене настроєна вже на той діаметр, який потрібен. Тепер дивіться, я опускаю розточну головку вниз. І методом такої, якби не то обкатки, не то що. <clears throat> Орієнтую її по чотирьох точках. Так. Я вам ближче зараз покажу, щоб ви бачили. От, бачите, окружність. Значить, ловимо, рухаємо цим столом. Дивимося, ага, куди? Сюди. Так, а тепер в цій координаті. А в цій координаті хочу сюди. Отак. І дивимося зразу ззаді. Тут пішло в плюсі, тут пішло в плюсі, тут пішло в плюсі. Ще раз. Ще хоче сюди. Коротше, виставляємо нашу заготовку по центру. Ну от, нормальок. Нормальок. Ну, коротше, виставив я різець по тій от рисці, так, по розмітці. Чому кожен раз не знімати деталь, верніше не деталь, а розточну головку і не ставити центр? Пояснюю. Головка настроєна на один діаметр, все, вона вже не збивається, вона у нас буде давати повторяємість, все як має бути. А тут, коротше, переставляти і так далі. Чуть-чуть масельця на нашу дорожку. Так, оборотики в мене стоять 100 з чимось. Ну, поїхали. <clears throat> Так, зараз я поставлю камеру. Ви подивитеся, як воно буде чесати. І вручну подаю вертикальною подачею, ніякої автоподачі.
Тут головне, знаєте, як в тому анекдоті, вчасно висунути. О. Ну, от же два є. І так далі. Ну, от готові всі 6 наших отворів. Всі 6 штук. <clears throat> Різець. Різець самокал заточений. Ну, типу, як різьбовий, так? Трикутним профілем. Чому трикутним? Якщо заточити його простою лопатою такою плоскою, як звичайний відрізний токарний різець, то може підірвати заготовку. А так, ну я зараз його зніму, вам покажу. Та взяв кусочок самокала, який був, і заточив так на глаз. От вистачило його на... От. Радіусок. Коли він заточений як трапеція, так? Як трапеція, його якби завжди віджимає чуть-чуть. І залишається маленька корочка, яку потім можна відламати. Бо коли підриває заготовку, то або різець зломе, або... Ну тут заготовку саму не вирве лист, бо зажатий прижимами. А от ту таблетку любить там намотати і так далі. То треба вважати. От. Ну, робота надзвичайно проста, надзвичайно. Тут якби нічого складного нема. Якщо би, скажімо, таких отворів прийшлося робити багато чи часто, то варіанти які є? Баляринка не завжди допомагає. Бо тому що не завжди є можливість підлізти на середину листа. Розумієте? Дивіться, він в мене і тут так впритик став. От. Якби була та дверка не 900, а метр, то вже би до центрального отвору мені би бракнуло би консолі станка. Прийшлось би на 80-ки робити, відсувати хобот і так далі. Ну, я б не взявся, я би щось інакше придумав. А на сверлильному станку в нас обмеження є от. У нас є обмеження до колони, розумієте? І нічого не зробиш. Тому варіанти які? Баляринка або коронка, вона є добра, але не завжди. Для таких варіантів найкраще це виштамповка. От. Ну, але тут для 6 отворів купляти виштамповку, вона там, я не знаю, баксів 150 коштує. От. То нема смислу. Тому повийожувався я отих півгодини на розточному станку і зробив. О, тут ще що лишилося? Круглим напильником підчухати заусню. А так то вийшло чітко. Є в мене коронка, було діло колись. Робили ми одні хитрі речі. Зараз я дістану і вам покажу. Я і так покажу, от вона.
Отака от коронка на діаметр 70. Робилося в інструментальному цеху, гартувалося, шліфувалося, коротше, ціла історія була. От. Ну, вона робила в 5-міліметровій листі робила багато отворів. Там емульсія лялась, коротше, ціла історія була. Ми робили опоки для литва з такими великими отворами. Ладно, то така історія, то все. Коротше, отака робота проста, як ровер. Як ровер польський. Все, удачі.